Знайомі в минулих життях. Інтенсивний енергетичний обмін. Загострюється контакт із вищим Я. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Початком будь-яких стосунків є зародження енергетичного зв'язку. Відчуття саме тієї, вашої людини не завжди приходить через відчуття метеликів у животі. Значно важливіший спокій у душі при спілкуванні та перебуванні поруч із такою людиною. Енергетичний зв'язок можна порівняти із станом, у якому ми знаходимося із опонентом на одній хвилі. Відбувається інтенсивний енергетичний обмін. Чоловік і жінка, які опиняються на одній хвилі, не лише отримують задоволення від спілкування один з одним. В кожного з них по відношенню до іншого виникає відчуття рідної душі, однодумця, а між їхніми аурами формуються багаточисельні канали, по яких в обидва боки скеровуються енергетичні потоки. Невидима сила цих потоків зв'язує аури партнерів через чакри, з'єднуючи їхні душі і підсвідомість. Близькі стосунки між чоловіком і жінкою зароджуються із зв'язків з минулих втілень. Якщо вони в поточному земному житті зустрілися, познайомилися і почали далі розвивати спілкування, значить, в минулому житті їх щось пов'язувало. Їхній зв'язок із минулих життів може бути як на рівні подружніх стосунків, стосунків коханців, інших родинних чи дружніх стосунків, так і спільної боротьби проти диктатури того часу. Зустрічі ніколи не бувають випадковими. Якщо вони зустрілися, їм необхідно щось разом відпрацювати, можливо, виправити або й продовжити. Якщо відчуваєте, що при спілкуванні з певним чоловіком чи жінкою у вас як ніколи раніше загострюється контакт із вашим вищим Я, це означає, що ця людина особлива у вашому житті. Якщо поруч із особою протилежної статі у вас загострюється почуття емпатії, знайте, це ваша людина. Якщо при обіймах з певною людиною у вашому серці з'являються особливі відчуття, вона ваша.
І ці відчуття нікуди не зникнуть з роками. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Інформацію про курси та посилання на телеграм-спільноту знайдете під даним відео. Про прихід у ваше життя вашої людини вам сповіщатимуть пророчі сни з нею задовго до вашого знайомства. А коли ваша зустріч відбудеться в житті, вищі сили допомагатимуть вам не втратити один одного. При зустрічі саме з тим чоловіком чи жінкою виникає відчуття, що ви вже дуже давно знайомі один з одним, що дзеркалите один одного. Такі відчуття виникають тоді, коли ви були знайомі в минулих життях. Коли знаходитесь поруч із своєю людиною, відчуття часу розчиняється. Години пролітають миттєво і залишається лише відчуття, що вам не вистачає спілкування один з одним. Вам добре і комфортно з нею, як із собою.